Вітаю! Пропоную з допомогою уже знайомого вам ефекту Pucker and Bloat створити справжнє сяюче зіркове небо. Використовувати будемо знову геометричні фігури. Малюємо зірку. На панелі ефекти знаходимо знайоме меню Distort and Transform. Відкриваємо вкладку Pucker and Bloat. На цей раз повзунок рухаємо вліво, поки не отримаємо бажану форму зірочки. Якщо додатково порухати точки всередині та зовні фігури, з'являться нові варіанти променів. Наступний багатокутник. Завдяки ефекту Pucker and Bloat отримуємо ще один зоряний різновид. Нагадую, повзунок у вкладці рухаємо вліво. Кола утворюються фігури з чотирма променями. Щоб застосувати ефект знову, зайдіть у вкладку Appearance. Квадрат із скругленими кутами дає 8 променів, які можна редагувати не тільки з допомогою ефекту Pucker and Bloat, але й точками скруглення. Тепер справа лише за вашою фантазією. Можна накладати готові зірочки одна на одну для створення більш насиченої форми, фарбувати у різні кольори. Для створення ефекту справжнього зоряного неба додамо нашим зірочкам сяйво. Для цього використаємо ще ефект Outer Glow. Вкладка Stylize. В ній знаходимо Outer Glow. Зверніть увагу, що у вікні є функція кольору. Нам його треба змінити на якийсь світлий відтінок. Чорне сяйво на синьому небі не буде видно. Увімкніть прев'ю, щоб бачити дію ефекту. Редагуємо блюр, ореол сяйва і Opacity – прозорість. Чим ближче Opacity до 100, тим яскравіше буде сяяти ваша зірка. Можна поекспериментувати з типами накладення. Я використовую Screen. Вітаю! У вас тепер є справжнє сяюче зоряне небо.